Ви щось любитель того, чи що?
Трохи. Христос воскрес. Слава Україні. Приїхав до чоловіка познімати такі коні. Має на продажу. Кобила після лошаті, відлучили від неї лоша. Трошка, трошка буйна. Дуріє трохи. Але то мушкара ще сильна, сильна мушкара. І кобила файна, кобилі в серпні чотири роки має бути. Не є так, десь має під метр п'ятдесят п'ять, десь так. Висоти. Стій, маленька, стій. Стій. Познімаю її. Кобила запряжна, робоча, спокійна. Не є така маленька. Вйомала. Відлучили від неї лоша і зараз так ходить кругами, продали від неї лоша. Продають кобилу, бо ще мають коні. Трррр. Стій. Файна, на чотири роки така кобильчина для себе. Ціна договірна. Трррр. Стій, а що робить? Не чужий і ще може так, що на після лошаті. Номер залишу в описі, кого би цікавило така кобила. Кобила є на продажу. То є Тернопільська область, Підгаєцький район. Детальніше все буде за номером. Йо! Політай трохи. Є! Файно, має файний хід, все. Кобила не є маленька така. Груба, файна. А що ти хоче? Доріти хоче? Кобила. Мають що пасти, то пасовиська. Зараз я ще там покажу, що є цей лошак від гордого, що я скорше знімав, вони продали, цей чоловік купив. І ще має, каже, якусь кобилу по першеронах. Зараз покажу. А має де твого ходити? А наша якраз палиці, та?
Ну?
Палиці. Лошаті було сім місяців, як його відлучили від цієї кобили. Продали. Кобила запряжна, все, робоча, в возі файно йде.
Треба було спутати, бо вона сильно кругів намотає. Вона от ходить зараз за лошитям банує. І той, і треба було спутати. Бо вона трохи та файна, гладесенечка, вилінилася файно. Ціна не є дорога. Така кобила. В серпні чотири роки має мати.
Зуби бере, зуби ростуть, ростуть там.
Ну-ну. Та чотири роки що тут то є? Якраз така кобила для роботи. Робоча кобила, не є маленька, десь так має метр п'ятдесят п'ять. Файна. Колена, все, розкол, все має при собі. Копета має файні ноги. Для себе, для роботи якраз. Стильний. Хоче роботи. Я номер залишу. Хто би захотів, може дзвонити, питатися. <clears throat> А там ті теж у вас припняті, чи вони ходять?
Ні, ні, вона кобила спутана, кінь не спутана, я йду їх проженю сюди.
А вони не, не, не припняті, ні?
Ні.
А ну, дід, приженіть їх. Вони мають води ходити, то, то є купа пасовиська. <clears throat> А вона ще так ходить, бо бачить їх, вони далеко відійшли. А вона тут сама одна. Та й вона тому так кругами.
двадцять метрів чіпається, але ти за купи не зачіпається, вона має що пасти теж.
Трррр. Тобі шнурком не замотала. Коні, правильно, вона літає, була з лошатям. Лоша продали, коні відійшли від неї далеко, та й вона вилітає кругами. Файна така кобила. Файний має такий колір. Каштанка білогрива. Банує за лошатям. Єма. А ще сильна мушкара, мушка, та й вона кобила здорова. Не кашляє, ні нічого, ноги всі має файні, здорові.
Зараз ще чоловік прижене того лошака по гордому. Подивимося, який він став, чи як він що. Вони тут ходять, тут є по поле велике. Коні мають де ходити. Мушка сильно кусає, так на вім'я її насіла, що така кобила. Кобила не є дорога. Середня така ціна за таку кобилу. Я точно не знаю, бо то не є моє. Чоловік казав номер я залишу, а ціна буде договірна. Зараз ще включимося, най він їх приведе. Йо! В'є вона! двадцять метрів шнурка має. Веде чоловік вже коні. Що він їм зерно дає, вони йдуть за ним. Кобила спутана, лошак так ходить. Мають де ходити.
Бо мене не знімкуйте. Та я її гоби продав.
Давно вже, давно вже сі пасуть?
Так.
Його теж продаєте?
Ну.
Трошки підріс. Кобила втікає. На, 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 маленька, на.
А ну в нього ноги, він теж буде в
Та во кобила то по яких конях походить? Втік...
тих першеронах, а в нас і палет теж, вона скаче на нього.
О, втікли вже. Куди вони втікають? Що вони попри дорогу так пасуться чи що?
Ну, зараз вони...
А вони нікуди не йдуть?
Не, але не можуть піти, а я зараз кобилу буду в пину. Просто я там на горі шнурок маю.
То ви і де купили ту лошицю? По першеронах, ви кажете, то ноги має файні такі, грубі, не є маленька. Зараз ще.
Петра повім, як у нас, та коротше того Петра, то він його знає, що це.
Петра? З Кізлова?
Як як?
Козлів, та? Чи як то село се називає?
Ну там слобода.
Городище, що там? А, Слобода, ну-ну-ну. Зараз ближче підійду, бо вони повтікали.
То вона не турки примарнів. Ну, і вона не було, то мама так трохи, там десь тиждень Вони не їли зерна.
Може підійшов трохи ближче.
Взагалі.
Разом ходять. А він ще не пробує скакати, ще не скаче.
Це як я знаю,
Ноги має файні, вона груба. Скільки її часу?
березня минуло два роки.
Березня минуло два роки.
Але вона марна, вона просто такої будови.
Ні, ну то файна, ноги, ноги все має під собою.
Вона конена, га?
То того лошака теж, кажете, би продали, так?
Ну, ви дивіться, який він вперед має. Він буде від неї навіть більший. Його, його тато має метр сімдесят. Та я вижу.
Що ви таке, цукер, цукер даєте?
Всі.
А, силь?
Вони мають ту кому землю зробити. На.
Ага.
Тут.
Кобили то його не продаєте.
Та якби хто дав, то що вона коштує, тобі продав. Ну.
Я номер залишив, тут люди дзвонили. Лошак трохи підріс, став високий. Але став біліший, вибілів трохи.
А він такий жовтий буде, він не, він не білий, він жовтий буде. Просто такий жовтий. А його баба тут того, його тато, коротше, звідти. Не тато, а діду, певно, так. Тут ті камінці є волосся, то я не знаю чого я. Тоді як на похорон, то десь
Вона і запрягали вже той боку лошицю чи ні?
Ні.
Але файна, теж висока, не є.
Купили, як я купити, я би її, може, і давно продав, якби не тут того, що вона навіть торцеве купити. Її кувати навіть не треба.
Ну, файні має купета, ну. А за лошака що хочете?
Якби дав тридцять тисяч, я б його продав. Я за нього дуже багато дав.
тридцять тисяч хочете, так?
Я перезимував.
Ну-ну. тридцять тисяч того лошак то від, від гордого. Я його скорше знімав, він. У мене є на каналі. Дати файно їсти, та й стане ліпший. Мов має, каже, мов сильні глисти. Того чорна не продається. Тут ну як вона така гніда. Не продається, продається цей лошак і там та кобила каштанка.
Купили, якби хто дав три тисячі доларів, я б її продав.
Ну то я... Люди дозвонили, я номер лишу, там навіть дзвонять, договоряться.
Вона, вона, вона тільки потягне, вгрубне.
Ну та їй тільки два роки, то то, то що то то?
Ні, ну вона то я, коротше, мав дуже багато коней. Вона ще підросте.
Ноги має лобаті.
Вона ще на пів сантиметрів підросте. До три-чотири роки. А то його то взагалі буде великий кінь.
Ну та я виджу, я знаю. Я знаю, по яких то конях ти.
Він мене збрехав трохи той Руслан, але найбреше. Йому десь в рік, е, того, рік десь в квітні, він мені казав двадцятого травня. Та мені потім сказали, але це таке, збрехав найбреше.
Номер я лишу в описі, лошак на продажу і та кобила каштанка. За лошака просите тридцять тисяч, так?
Я би його зараз за тридцять, я його протримав до осені.
тридцять тисяч.
От я беру, я її зараз пну.
Ноги має, все має під собою.
Я беру задню ногу, чи, чи, чи в ногу, він взагалі нічого, нічого, ножка гордий. На!
Спокійний, спокійний, вірю, що спокійний.
Ну, ну, ну кажу, на! Ти кажу! Гордий, ти, ножка. А він в стайні взагалі. Він його навали може, то все може бути, бо такий.
Ну-ну.
Але він спокійний.
Файно, білогривий буде такий.
Грива на два боки. Я те грива на два боки.
Ну, файно, файно, вижу, вижу.
Ну і перед він має, назад, назад, назад.
На даний час, коротше, продаєте лошака і цю кобилу каштанку.
Так. Та тут би продав теж, але за неї ніхто ті гроші не дасть зараз.
І. Не.
Вона за місяць часу, вона просто такої будови, вона зараз ще варна.
А ота кобила вже вон всі успокояла, вже ми підігнали ближче коні і вона вже не літає.
Вона ще й залучетим і себе ще не, не, не вбулося.
Ну, та вже кажу, лише відлучили та й. Всім дякую. От сьогодні у нас такі коні. Приїхав, позвонили та й. Кого би цікавив такий лошак, то є лошак від Гордого. Мама там все бачили, скорше я знімав. Всім дякую за увагу, підписуйтесь, ставте лайки, коментуйте, будемо знімати далі. Кобила теж каже, би продав, але якщо би дали якісь файні гроші. Там то номер залишу, будете дзвонити собі, питатись. Всім дякую за увагу. Ще йдуть до тої кобили, може, най ще підійдуть. Вона їх не копає.
Ні.
А вони йшли до неї?
Ну.
Йомали.
Ходить, йо. Йо!
Ну, став високий.
Ну та він за дві неділі, його ніхто не під...
То скільки йому зараз стає, якби часу?
Він мені казав, що в травні два роки, але він десь в квітні всі вродив. Він просто мене збрехав.
Та, та де два роки йому? Десь взяло два роки? Йому рік.
Ой, рік, фу, ну ну, рік, рік.
Рік часу йому, ну.
Та я знаю, просто так чого?
Ну-ну.
Збаламутив. На, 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 на. Ми зріли відро йдуть. Вони підходять і до неї. І до неї.
Вона файна, гладосинючка того каштанка.
Вона таку шерсть, ну ти і гуда вона, ну, то першеронка на, на пів, то в них такий така, трохи велика шерсть, а вона такий така, як між того.
Ну.
Ну.
Файна.
І вона такий зад має, вона теж плавна, а того типа лет.
Ну-ну.
І, і тута, і тута зі палет.
Яка палиця? Ага. Де ти пускали жеребця?
Ну, то від того Василя Скупчинців, але він Це продав. Я йому казав, він каже, я
Всім дякую за увагу. Підписуйтесь, ставте лайки, коментуйте. На сьогодні такі коні. А вона, вона літає, вона хоче за ними. Коні на продажу.